Усім привіт! Сьогодні я приготую один з найсмачніших, найулюбленіший рецепт салату із кабачків на зиму. Готується просто, а результат, як завжди, неперевершений. Коли відкривається баночка, з'їдається миттєво. І завжди саме таких кабачків мало. Скільки б ви не закрили порцій, його вам завжди буде бракувати. Тому беріть на замітку, закривайте побільше, адже направду смачнішого рецепту салату з кабачків на зиму ви ще не куштували. Отож, для такого рецепту нам потрібно кабачки, зелень, морква, олія, оцет столовий дев'ять відсотків, цукор та сіль і часник. Отож, починаємо приготування. Як завжди, детальний рецепт я залишу в описі під цим відео. На одну порцію нам потрібно п'ять кілограмів кабачків. Звісно, краще брати кабачок молодий, але в будь-якому випадку з нього потрібно зняти шкірку. І нам потрібно дванадцять середніх морквин. Моркву я почистив і зараз буду натирати на ось цій грубій терці. Також можна натерти на комбайні, як вам зручно. Моркву натер. Тепер нагріваємо сковорідку, на яку я вливаю двісті мілілітрів соняшникової рафінованої олії. Після чого відправляю нашу натерту моркву. Моркву буду тушкувати приблизно двадцять хвилин, час від часу помішуючи на середньому вогні. А тим часом займуся кабачками. Кабачки я обираю завжди молоденькі, ніколи не використовую старих. В будь-якому випадку молоді кабачки, коли ще немає насіння, вони такі солодкуваті і дуже-дуже смачні. Кабачки буду нарізати кубиком, приблизно так один на один сантиметр. Ось таким чином. Не потрібно робити дуже грубими і не потрібно дрібнити, адже кабачки мають доволі багато вологи і в процесі приготування вони в будь-якому випадку трішки-трішки зменшуються. Тому ось таким чином нарізаю на кубики усі кабачки. Кабачків п'ять кілограмів. Кабачки нарізав, залишається або ж видавити через прес часник, або натерти на терці, як вам зручно. І також два пучки зелені. Можете міксувати трішки кропу, трішки петрушки, або ж ту зелень, яка вам смакує. Два таких доволі великих пучки нарізаємо дрібно. Морква протушкувалася двадцять хвилин. Тепер для зручності візьміть собі якусь велику посудину, велику кастрюлю, як вам зручно, бо кабачків доволі багато. Перекладаю спочатку моркву, після чого додаю наші нарізані кабачки. Зараз нам потрібно перемішати моркву із кабачками. Добавляю сіль, цукор, вливаю оцет, а також соняшникову рафіновану олію.
Знову гарно усе перемішую і на невеличкому вогні залишаю наш салат протушкуватися двадцять хвилин. Звісно, час від часу помішуючи. Для зручності я переклав в одну велику кастрюлю наші інгредієнти. І тепер що нам потрібно зробити? Протушилися наші кабачки приблизно хвилин десять. Тепер я додаю дві головки часнику, які перепустив через прес, а також два пучки нарізаної зелені. Гарненько усе перемішую і буду тушкувати ще десять хвилин. Після чого розкладаємо наш салат по чистих помитих баночках. Після чого традиційно будемо баночки стерилізувати. Для цього знову ж таки беремо кастрюлю, на дно якої обов'язково вкладаємо полотенечко. Кришки я теж прокип'ятив п'ять-сім хвилин, після чого ось так накладаю, але не закриваю до кінця, лише в пів оборота. Так закладаю усі баночки, заливаю відразу я кип'ятком і стерилізувати буду двадцять хвилин. Кабачки простерилізувалися двадцять хвилин, ну а далі процедура доволі проста. Останній час полюбив ось ці от кришки, з ними дуже мало замороки. Достатньо раз до кінця закрутити. І ось і все. У нас виходить неймовірно смачний, ароматний і ніжний салат. Повірте, що одна правду, просто повторюся, але смачнішого салату е, з кабачків годі й шукати. В міру пікантний, в міру гостренький, ароматний. Кабачки просто неймовірні. Направду, дуже-дуже смачно. Готується просто, обмаль інгредієнтів, е, без заморочок, а результат, повірте. Спробуйте бодай би раз приготувати саме такий салат, і ви будете готувати його щороку. Ну, а традиційно, що ми робимо? Баночку перекидаємо вверх дном, добре окутуємо і залишаємо такими окутаними до повного вистигання. Таким чином закриваю усі банки. Обов'язково приготуйте, це дуже, дуже смачно. Усім смачного!